Danske skal, den er lidt anderledes end det engelske, så vi oversætter det til mange forskellige ting på engelsk. Giver det mening? Forstår du? Forstår det?
Like,
Rihanna, kan du måske, jeg ved ikke, om der er et bedre ord på engelsk, skal kan oversættes til. Altså, når jeg oversætter det, så er det enten must eller have to. Should, ja, yeah, should, yeah, must, should. Yeah, must or should. Eller have to. Yeah, have to. But that's in
No, I go to arbejde. I go to work.
Jeg skal på arbejde.
I go to work. Jeg skal på arbejde.
Jeg skal på arbejde, ja.
А почему не jeg går på arbejde?
Det er også fint. Skal udtrykker bare nødvendighed. Necessity. Necessity.
Необходимое.
Okay. It's something you must. Otherwise you may not have a job or you don't get a salary, maybe. You don't earn money. If you don't go to work, then you will get fired, maybe.
Короче, я собираюсь на работу или я уже иду на работу?
Ні, тут переводиться я маю йти.
Окей.
Я Должен йти.
Маю. Must.
Тобто skal це буде должен.
Должен. Я
Ось такі об'яви вішають нам на доску для того, щоб ми були з інформацією, графіки, об'яви. Це нам повинно в четвер є інтеграційне кафе в місті Слагельсе для того, щоб ми вчилися розмовляти данською мовою. Там є волонтери. Ну, всякі такі ось є, нам вивішують на такі доски. Ось так виглядає наш клас. Людей я знімати не буду, просто покажу вам, як виглядає клас в школі при вивченні датської мови.
Так виглядає сам коридор, картини цікаві. Це розклад уроків в цьому кабінеті. Так виглядає. Тут знову інформація про Червоний Хрест. Тут такі здорові стільці і стула для того, щоб змогли пообідати. Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І сьогодні хочу показати вам, як уже в Данії починають обробляти поля. Тут біля нас таке здоровенне поле засіяно, мабуть, це ріпак. Воно таке всю зиму простояло зелене. І вже, ото я бачу, приїхав трактор, але я не встигла, але думаю, що він зараз вернеться назад. Я покажу. Починають обробляти, підгодовувати всю озимину. Воно це поле стояло весь час зелене. Тут на полях спеціальні колії. Трактор їде тільки по цій колії. У його захват обробки чи посіву дорівнює трьом величинам між коліями. Ось така, бачите? І он тепер аж туди заїде. Там вдалечі, я вже трошки вниз спустилася, не видно, вже там море. Ну, ось так. Бачите, вон там дорога. По цій дорозі трактор їде і обробляє. Вон там вдалечі їде трактор. Така жовта бочка в його. І він починає все це обробляти. Вже така зелена травичка. Дуже гарна. Зовсім позеленіла. Зараз покажу, які вже бруньки на березі. Тут теж ростуть березки. Бачите, які гарні.
Тут, в Данії, повсюду ростуть нарциси, навіть на смітнику. Тут таке звалище невелике. <coughs> І ростуть нарциси. Ось. Ось вони які красавці. І ось тут, мабуть, викопали. Десь попалося насіннячко, а їм тут добре. Вони себе почувають дуже гарно. Тому й ростуть. Хватає їм поживних речовин, і вони дикі нарцисики ростуть. Отакі камінюки лежать гарні. Гуляючи, знайшла отаку красиву галявинку фіолетових весняних квіточок. Ви чуєте, як співають пташки? Весна, весна, кличуть весну. Ось така красота, друзі. А ось натрапила я на крокуси. Ось такі красавці. Тут, в Данії, оце все листя, його ніхто не палить, ніхто не згрібає. Воно саме собі лежить, опадає, перегніває. І так із року в рік. А от подивитись, красавчик який. Красавчик. Які хочеш кольори. А я стою біля алчі. Вона тут в затінку. Так, за нашим приміщенням, де ми проживаємо. Дивіться. Це сьогодні у нас 20 березня. Починає квітнути алча. Друзі, дивіться. 20 березня. Починає квітнути алча. Ось така красота. А тут уже цілий вазон нарцисів. Він як розпуститься, то буде, ох, і красиві будуть. Вон там уже один такий красень під алчою собі вмостився і росте.
Алча. Даже не повірила своїм очам, що вже алча набухла і буде квітнути. Оце клематіс. Тут земля кам'яниста. Ой, дивіться, яке каміння яке. Але вони обробляють. Ця Данія аграрна ж країна, всі знають, тому вон той ліс я ходжу. Вон яка вже жовта, красива стоїть верба. Красиво, красиво.